Всім привіт, друзі! Зараз ми будемо, як завжди, спасати хом'яків. Тож почали. Так, ось ми вже Джуна запустили, ось як виглядає ось. Тут басейн, тут то все, тут все в горіхах, навіть автомат із горіхах. В наступному відео я покажу, як його зробити, навіть працює. Джун. Ось таку от ще картину я тут собі додав, але це інструкція насправді. Ось таку от міні-статую, ось такі от ну, стільці, стул. Такий от пляж такий невеличкий. Ой. Джунчик собі розважається. Да.
На. Довго не грати, поняв?
Да, поняв так. Ось ми вже сніжку запустили.
Що ти мені зробив якийсь лабіринт нормальний? Що ти мені зробив кімнату, блін?
Nice.
Добре, так, ось тут вже два хом'яка запустили, вони вже гуляють, розважаються. Потім десь після відео вже покажу сніжка. Я тільки що хотіла сюди зайти. Джун, Джун, Джун. Що вони роблять? Що вони всі в куток прийшли? Ну, добре, так, вже можна показувати свою штуку. От так. Ось наш Макар вже побачив, дивіться. У нас тут сім'я з'явилася. Тепер бачите, як багато. Тут вже 5 малючків. Але мама хоче їх забрати до своїх друзів знову цих хом'яків. Добре, треба зачекати. Да, коли вони підростуть, то вже буде як багато своїх. Там 5 ми нарахували.
Сім.
Да, бачиш, вони.
Хуляк.
Да, це, ну як можна сказати, що дівчинка це Сніжка, а Джун це хлопець. Ось. От, Сніжка вже. А, ні, вона не додому пішла. Ну добре, давайте покажу вам, ну, як працює ця штука. Ось вона як виглядає. Ну да, якось ось так от виглядає. Зараз покажу, як вона працює. Як вона працює, дивіться, ось тут от вставляється оця от штука. І вона відбігає. Ось, бачили? Вона відпала.
Хуляк.
Ось ще навіть добавка вийшла. І де ці от гроші? Ось тут от сейф є такий невеличкий, але він не відкривається. А отак от, отакий от маленький пін, я його називаю ключиком.
Люди.
І будь-де я його ставив, і вже його відкриваю. І ось тут мої гроші, які збереглися. Дякую за перегляд, всім па-па.